Знаєте, чомусь найвідвертіші такі найтепліші відео у мене народжуються саме в автомобілі. Я сиділа, тільки що варила цю думку, <clears throat> і мені, напевно, прийшла відповідь. От, напевно, ще питання до автомобілістів, до автолюбителей. Як ви відноситесь до своєї машини? Чи це для вас просто груда заліза, яка вас переміщує з точки А в точку Б, чи це якийсь певний друг, товариш, психолог? Для дуже багатьох, я знаю, це дуже класний психолог. Але все ж хочу почути думку багатьох людей. Для мене машина — це, не знаю, це така моя отдушина. Я мріяла ще з дитинства бути водієм. У мене сім'я батьків моїх з таким достатньо середньо, нижчим за середнім була достатком в 90-х роках, я думаю, більшості таке було. У нас автомобіля не було. Тобто ніяких предпосилок, да, до автомобіля у мене не було взагалі. Я пішла навчатися на права, ну, у мене в кармані було 3 копійки, <laughs> грубо говоря. Я права здобула сама, да, я їх не купила, як це було дуже модно у мої роки. Я прям навчалась, я гризла так цей граніт науки. І до сьогоднішнього дня пройшло вже скільки? 9 років, да, як, боже, 9 років у мене права. І я до сих пір пам'ятаю інструктора мого, який так класно до нас доносив інформацію. І зараз, знаходячись в машині, я прям відчуваю своє місце сили. Ми коли купляли це авто, попередній хазяїн, як я запитала, вам не шкода продавати таку класну машину? Ми її взяли майже новою. Він: та що тут жаліть цей кусок металла? Боже, я підійшла, кажу, моя ти дівчинка, ти в мене ніколи не будеш грудою металла. І я так люблю цю машину, вона мене витягувала з таких іноді поворотів, да, що я думаю, боже, як я взагалі, ну, не попала в ДТП, коли той чи інший маневр, да, робила. Тому моя особиста думка, машина — це місце сили, особливо якщо до машини відноситись класно, то машина буде вас берегти, машина буде вас оберігати. Тобто для мене вона має душу. І це особисто моя думка, да, на яку я маю повне право. Я обожнюю свою машину, я обожнюю бути за кермом, я завжди з нею спілкуюсь, якщо я переключаю неправильну передачу, я вибачаюсь. Тому в кого які думки з приводу автомобілів, діліться, буде цікаво послухати.